Леся Українка, слово, чому ти не твердая криця, слово чому ти не твердая криця, що серед бою так гостро іскриться, чому ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голову з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова. Тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені, Слово моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на Прязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязкатом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей, месники душі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно, до бою. Зброя моя послужи воякам, краще не служиш ти хворим рукам.